Чебуреки дуже смачні та соковиті. Готуємо тісто. Молоко та воду підігріти, щоб були теплі. Не гарячі, будемо готувати опару. Дріжджі та цукор розвести в теплому молоці. Лишити опару орієнтовно на двадцять-тридцять хвилин до ось такої шапочки. Далі додаємо сіль та борошно. Бажано розділити на дві частини. Перемішуємо, в кінці додаємо олію. Виходить ось таке еластичне тісто. З тіста сформувала ось такий валок і буду розкачувати чебурек. Я відрізала на один, можна одразу на два розкачувати. Тут важливо, щоб тісто було дуже-дуже тоненьке. Чим тонше тісто, тим хрусткіші будуть ваші чебуреки. Тому більше ніж на два тісто не розкачуйте, бо буде тяжче. Отже, розкачали тоненько, взяли тарілку, в мене звичайна підставна, і вирізаємо чебурек. Можна кільцем, мені зручно ножиком. Не хвилюйтесь, коврик не порізала. <laughs> І одразу тут же ж на коврику викладаю начинку, щоб заготовка не скрутилася і не деформувалася. Начинки багато не давати. Виклали посередині, краї залишити вільними і накрити. Обов'язково притиснути посередині, випустити ніби зайве повітря. І по колу виделкою пройтися, притискаючи. Тим часом пательня з олією має бути дуже добре.